Харківський еталон слемівського, типу пізд словесного, це дуже інтересно, звісно, це спостерігати.
Естер – поетка з Бахмута, волонтерка, ескапістка. Живе та навчається у Львові, любить котів. Викладає англійську, бере участь у поетичних слемах, у вільний час малює картини. Перейменовувати міста і вулиці під час війни чи після перемоги?
Під час війни. Під час війни, тому що важливо, щоб ми, як цивільні люди, спрямовували свою енергію на перемогу, скажімо, і перемога, вона включає в себе освіченість і усвідомленість українців. І стається так, що люди на фронті, у них є свої задачі, а, ну, а цивільне життя, воно триває, і людям важливо в ньому, ну, продовжувати нести якусь пам'ять і пояснювати, чому не окей, наприклад, мати вулиці Леніна, чи Пушкіна, чи Лермонтова, чи щось таке. Тому я сто відсотків за те, щоб перейменовувати під час війни. Хоча це дуже суперечливе питання, ну, мені здається, тут тільки такі будуть. Але суть в тому, що а, люди можуть не розуміти цього, навіщо це відбувається, але, на мою думку, це важливо. Мер нашого міста Олексій Рева, а, він перейменовував вулиці вже в роз... Бахмуті окупованому. Ну, і це дуже странно. Я не думаю, що це е, актуально, скажімо. Ось. Але якщо це міста, які належать Україні, досі вони не окуповані, то, звісно, так, я думаю, це має сенс.
Бути багатою і невідомою поеткою чи бідною, але відомою?
I guess I'm already like at the second stage. <laughs> Тому, не знаю. Мені подобається багатство, яке я маю в собі. І це зараз мало про гроші. Тому, ну, це просто по дефолту друге.
Зняти документальний фільм про Бахмут або написати книгу.
Книгу про Бахмут. Зняти документальний фільм. Тому що люди зараз, е, є така тенденція, наскільки я помічаю в оточенні, що людям важко читати книги. І, ну, є відсоток людей, які все ще читають книги, але його значно поменшило з початку повномасштабної війни, тому що дуже сильно розсіюється увага і важко спрямовувати її на конкретний текст, скажімо. Ось. А фільм, він до того ж, якби наглядно показує, наприклад, історію зміни міста, і це може емоційно глибше зачепити людину, мені здається. От. Тому я би обрала фільм. Але, насправді, я би написала книгу, зняла би по ній фільм. Отак. <laughs>
А є в тебе такі плани?
У мене є плани, коли Бахмут буде деокупований, дуже багато працювати над тим, щоб його змінювати і розказувати людям про нього і про його історію. Вот. На даний момент моя мама зареєструвалась в Тиктоці, навмисно, щоб просто дивитися, як якісь інші бахмучани постять фото своїх будинків, наприклад, які раніше існували. І вона збирається зробити таку особисту галерею пам'ятних будівель в Бахмуті. І я хочу трошечки в неї вкрасти деякі фоточки. Ну, не вкрасти, звісно, вона про це знати. Я думаю, що в моїй сфері і просто враховуючи те, як зараз все у мене відбувається особисто, я би зробила зін в майбутньому. Вот. Но нічого не заважає нам подумати про фільм і про книгу.
Слухати цілий рік тільки пісню про Пса Патрона або всі пісні українських виконавців, але російською мовою.
Shit. Цілий рік. Я можу слухати лише щось з цих двох варіантів. Я знаю, що комусь не понравиться ця думка, але я оберу другий варіант. Є такий прикол, я не знаю, наскільки це може зарелейтитись іншим людям, скажімо. Ну, я помічаю, ладно, що інші люди так роблять, але іноді я використовую в своїй мові якісь фрази російською, і це якісь можуть бути навіть, типу, просто якісь уявні старі приколи, дуже олдовські. Але коли я їх вимовляю, це просто одна секунда, яка повертає мене в минуле, і я згадую себе і ту особистість, яка жила в тому місті. І в Бахмуті я прожила все своє життя російською, і ну, різні досвіди ставались. Мені було б морально зараз важко слухати кожен день пісні російською, але ще важче мені було б кожен день слухати пісні про Пса Патрона. От. А історія в тому, що коли трошечки, якби, не, не назавжди закриваєш ось цей канал, наприклад, так, не повністю абсолютно українізовуєшся, але залишаєш абсолютно маленьку таку долю е, цього лексикону. І я думаю, що з часом, звісно, його потрібно викорінювати, і це довготривалий процес. Ну, але я, тобто, поступово українізовуюсь, тому я, ну, розумію цю штуку. От. Але коли використовуєш ці фрази, то вони на секунду тебе повертають, на мілісекунду. Повертають в момент, коли ти, наприклад, це комусь там на курилці за школою розказував. І це просто прикольно, тому що, ну, типу, більше нема школи і нема курилки, взагалі, типу, нічого нема. Ну, у тебе є тільки один цей спогад, і він може передатись навіть через цю фразу. Я би так пояснила, чому я, типу, толерувала би російську мову, але це було би важко. Типу, російська мова, вона дуже ізйо і квадратна, і така, типу, да. Я думаю, що я поставила би на найменший, типу, звук.
І нехай би воно просто на фоні грало, але я не звертала би на це увагу. Я би слухала Стрикало. Це єдина людина, про яку я думаю. Ну, не, не те, щоб знаю багато якихось виконавців зараз, які російською співають, або раніше співали. Стрикало, я думаю, це був би він. Плюс у нього є пісні про Запоріжжя. І це також дуже круто, тому що ну, я не можу більше потрапити в Запоріжжя з певних причин. А, але я там жила певний час. Дуже недовго, але це теж, типу, вайбово.
Коти чи собаки?
Коти. <laughs> У мене татуювання е, лапки ось тут. І зазвичай мене люди питають, чи це собача, чи кошача лапка. І раніше я адаптовувалася під людину. Якщо людина собачниця, то я кажу, що це собача лапка. Ну, направду, я люблю всіх тварин. Але у мене є три кішки. <laughs> І коли я приїжджаю в гості до своїх друзів, перше, що я роблю, це вітаю з кішками. <laughs> Тому, мабуть, вони.
Брати участь у літературних слемах чи самій їх проводити?
Ого, ну я вже брала участь в літературних слемах. Це було доволі круто. З іншого боку, організація літературних подій – це дуже складний і затяжний процес. І, звичайно, просто піти і виступити на сцені три хвилини, там понервничати, типу, помандражитись. Ну, якщо ми порівнюємо, та, то це, типу, ця робота, другий варіант – це щось значно глобальніше і більше. Ну, у мене вже є досвід організації подій літературних. Я би, мабуть, спробувала організувати слем. Запросила би харківську тусовку на цей слем, щоб ми всі побатлились. <laughs>
Що зараз відбувається з літературними слемами?
Вони проходять. Ну, зараз харківська спільнота літслем, у них така трошечки пауза, але буде, скоріше за все, четвертого січня слем у Києві. Вони приїдуть сюди. От. Я теж приїду, власне. Все рухається. Цікаво, що цю спільноту, ну, запрошують в різні міста і привозять саме цей харківський еталон слемівського, типу, пізд словесного. Це дуже інтересно, звісно, з цим спостерігати, бо харківська аудиторія, вона має якийсь зовсім інший менталітет і смак, скажімо, до поезії і до перформансу, і у них є своє якесь таке уявлення. І воно відрізняється від уявлень інших міст. Коли ми проводили слем у Львові, наприклад, там перемогла Ольга Гонтар, і її тексти, вони більше спрямовані на зміст, наприклад, вони такі прямі і затяжні доволі. А харківська слем-спільнота, на мою думку, більше тяжіє до якоїсь експресії, швидкої, емоційної, такої, щоб вона тебе вразила, але це така, типу, fast штука. Що переважає насправді, ну, в поезії? Чи важливо, що це хороший перформанс, хороша подача тексту, чи хороший сам текст, типу зміст. От. Ну і у Львові така дискусія відбулася, що все-таки зміст переміг. Але в Харкові перемагає перформанс. І це цікаво, тому що це такий контраст. Насправді, на мою думку, обидві речі, вони дуже важливі, критично важливі. Просто текст – це, ну, те, чим ти себе подаєш, коли ти не знаходишся фізично десь. Але те, як ти виражаєш свій текст, це, ну, твоя фізична присутність і контакт безпосередньо з аудиторією. Яке було питання? Да, слеми проводить. <laughs>
Василь Стус чи Василь Голобородько?
Це дуже складно. Can I have both? <laughs> Ну, мабуть, це дуже важко. Вони однаково сильні і важливі фігури. Ну, мабуть, все-таки, можливо, Стус, я думаю. Але важко пояснити, чому. Просто тяжію зараз до цього. <laughs>
Задонатити сто мільйонів доларів військовим чи вкласти у відбудову міст Донеччини?
Ого. сто мільйонів доларів. Давай п'ятдесят мільйонів доларів задонатим військовим і п'ятдесят мільйонів на реставрацію і відновлення міст. Я би так зробила. Це дуже важливі штуки однаково.
Ти сама займаєшся волонтерством.
Так. Ну, я не хотіла би називати себе волонтеркою, тому що я просто збираю гроші, а вся волокіта, скажімо так, з знаходженням спорядження, купівлею, доставкою і так далі. Ну, я не займаюся цим, я просто збираю гроші. І таких людей дуже багато в Україні. Ну, можливо, ми можемо назвати себе волонтерами, але так, я би себе на півшишечки <laughs> назвала волонтеркою. Тому що ця робота, вона, ну, важка, але це взагалі не найважча робота, яка зараз є, типу, не найважча допомога, скажімо. Кожна людина має соцмережі, має монобанку, і вона може відкрити банку навіть на тисячу. Якщо у людини сто підписників, і вони скинуться по десять гривень, це вже хороша допомога.
Читати російських письменників, які підтримують Україну, чи назавжди від них відмовитись?
Звісно, не завжди від них відмовитись. Нахуй все російське, друзі. М-м. <laughs>
Навіть якщо вони підтримують Україну.
Ну, ну окей, вони підтримують, вони молодці, вони просто не до... Супер, типу, возіться саме зі своїм існуванням, I don't know. Ну окей, можливо, це зіграє злу шутку, якщо одного разу якийсь росіянин, який хоче Україні допомогти, подивиться це відео, і він такий, ти тупа, пі***а, я тебе підтримую, я тобі допомагаю. Ну, типу, це просто база, це ґрунт і основа. Якщо ти підтримуєш Україну, ти просто, ну, типу, адекватна, здорова людина. Вот. Но я би не стала читати російських письменників. Ну, м-м, ні, вообще. Я хочу дізнатись, чи ок, що я так багато <laughs> лаюсь.
Пайта чи світшот?
Пайта чи світшот? Ого. Світшот. Пайта, вона не має капюшону, правда? Ну, мені здається, що світшот, тому що він має капюшон, і я дуже люблю знаходитись в одязі, який нагадує таку велику ковдру і накритись головою. Тому definitely that one.
Знаєш, що я дізналась?
Що?
Що толстовка названа на честь Льва Толстого.
Серйозно?
Угу, на Вікіпедії так пишуть.
Ого. Тоді давай називати це худі.
Після перемоги повернутися на схід чи жити на заході?
Повернутися на схід.
Без пояснень.
Ну, типу, люди, які не втратили дім, не можуть осягнути, навіть якщо це був дуже всратий дім, який, типу, ти не любив насправді ніколи. Ну, ну ти не можеш це пояснити. Типу, тобі просто життєво, фундаментально необхідно повернутися на землю, по якій твої ноги, типу, все життя прокрокували <laughs> і пройшли якісь дуже важливі маршрути. Я хотіла би жити на Сході і вкорінюватись там.
І їздити на слеми по всій Україні.
Звісно, ну я це і так роблю. <laughs> Ну, е, наразі я живу у Львові. Так виходить, що я буду скоро переїжджати в Київ, ну, через певний час. Але зараз важко насправді побачити своє майбутнє і мати якесь чітке про нього уявлення, звісно. Але мені здається, мають бути якісь такі костяки, стержні внутрішні, в плані якісь м, прагнення до чогось, які просто допомагають тобі вивозити. І от у мене є таке уявлення, що я просто живу своє життя, я отримую всякі класні досвіди, змінююсь, рефлексую і так далі. Це відбувається в різних містах. І мені ок, тому що, ну, у мене немає цього відчуття, що я десь, типу, можу кинути свої кістки, вкорінитись, тому моє коріння ще не проростає, скажімо. От. Але все одно в кінці цього всього маршруту я бачу Харків.
Вот, я би хотіла жити в Харкові. Но якщо так станеться, що я залишусь жива і я застану деокупацію Бахмуту, і нам дозволять звичайним цивільним, типу, поїздити в це місто, то я би його навідувала. Мені було б дуже важко там жити, тому що я не можу, навіть коли я думаю про це, я не можу витримати кількість смертей і тіл, які лежать в цій землі. Я, я не жила би в Бахмуті перший час, довгий. Но я була би готова подумати про те, щоб повернутися туди. Просто коли все трошки осяде, скажімо.